Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вирішила завітати до магазину секонду на другий день після оновлення товару. Ціна за кілограм становить приблизно 400 гривень. Обійшла весь магазин у пошуках цікавих речей, щоб вам показати. І так, давайте почнемо. Спершу мені трапилися ось такі туфельки від Brunet. Вони в більш-менш гарному стані, але я думаю, що трішки застаріла модель, а так вони повністю шкіряні. До речі, в 40 розмірі. І ще були ще одна пара в 40 розмірі, але вже більш такі заношені. Мені сподобалася ось ця кофтинка від Alberto Fabiani в розмірі М. Видно недоліки, але вирішила вам показати, тому що дуже гарний такий колір, камера трішки засвічує, насправді він був трішки темніший. Це шовкова тканина. Спочатку я шукала речі не сезонні, тобто я відразу пішла у кардигани, в кофти, в светри, і трапилася мені така річ в 42 розмірі. Цікавий такий кардиган. Вирішила вам показати, не брала до примірочної. Імітація карманів, є нашивочка бренду і склад, до речі, тут непоганий. Ще мені сподобалася ось така кофтинка, рукав мережевний і верх зверху теж мережево. Дуже гарне таке пошиття, це Морган в розмірі М. Склад тканини тут поліестер. Я думаю, що її не носили, бірочка не зношена, доволі така цікава річ. Мені дуже подобається оце мереживо, різні бантики, дуже гарна така стримана і водночас святкова кофтинка. Далі хочу вам показати таку сорочку. Мені сподобалися оці китички, тобто на ній прошити оці такі вісюлечки, китички. Мені здається, що вони шовкові, тому що на бірці вказано, що 80% це поліестер, 20% це шовк. Я думаю, це вінтажна якась річ, тому що були присутні підплічники. Далі хочу вам показати сорочку у поцілуночки.
Бірки зі складом не було, також не було бірки з назвою бренду. Я трішки погуглила і знайшла сорочку в такому ж самому принті від Zara. Ще в футболках я знайшла від Scotch & Soda в розмірі 14. Я вирішила її приміряти, як вона буде виглядати. Колір більш жовтіший. Камера трішки засвічує колір самої футболки. Стан мені дуже сподобався. Наступна річ – це сукня від Boden в 14 розмірі. Повністю вона шовкова, а підкладка із поліестру. Сукня від Monki в розмірі L, на гудзиках, це поліестер, мені сподобався принт. Вирішила взяти до примірочної, подивитися, як вона буде виглядати. Мені дуже сподобалася ця пляжна туніка від бренду Marianne Mehlhorn. Цей бренд заснований в 1960 році і спеціалізується на виготовленні одягу для плавання та пляжу. Усі вироби ретельно розроблені та зроблені. Щорічно бренд випускає дві ексклюзивні колекції. Є сайт, речі доволі небюджетні, тобто туніка може коштувати, пляжна туніка, там 200 і вище євро, сукня 300 євро. Початкова ціна такої була 249 євро. На знижках можна було її купити за 140 євро.
Вона ідеально підійде на свій розмір, на есочку, думаю, буде і на емочку. Вона у новому стані, вона навіть має запасний гудзик, я її із задоволенням купила. Наступну сукню я приміряла, вона має навіть кишеньки, розмір S, але вона така доволі велика S. Я не зрозуміла цей великий запах, який ну, не так виглядає, не дуже охайно. Я її просто приміряла і повісила назад. Ця річ, сукенка, дуже така гарна, але вона на мене була велика, видно по плечовому шву. Я думаю, що не вистачає тут паска, і поліестер був, ну, як мені, до тіла неприємний. На цьому все. Дякую за перегляд. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою і до нових відео.